Привіт, мої двадцять вісім підписників! Як і обіцяв, в цьому відео я вам розкажу про буріння свердловини, облаштування її під ключ. Це все ми робили не самі, а наймали компанію. Отже, подивіться це відео до кінця, я розкажу про всі нюанси та суму, яку ми витратили в дві тисячі двадцять третьому році. Погнали! А якщо ви вперше на моєму каналі і хочете стати двадцять дев'ятим підписником, підписуйтесь, щоб не загубити цей канал. На цьому каналі я розказую про будівництво нашого будинку з цінами, всіма деталями в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, як обрати місце для скважини? Робити скважину можна в будь-якому місці, так просто приходите, кажете, я хочу скважину ось тут, і вам її тут і зроблять. Не треба ходити з цими голочками, як це було раніше, всякими фігнями і щось там виміряти. Просто прийшли, сказали, скважина має бути тут, і все. Ось так облаштована наша скважина зараз. Але цей кран ми робили для будівництва будинку, тож зараз він не працює, тому що вода вже заведена в будинок, а вода на вулиці у нас буде в іншому місці. Більш детально про скважину розкажу вже в будинку, бо на вулиці такий вітер, і я не впевнений, що ви мене добре чуєте. А також найголовніше на рахунок розміщення скважини, вона має знаходитись на відстані мінімум двадцять метрів від вашого септика. Майбутнього септика, де у вас він буде знаходитись. Орієнтуйтесь так, щоб відстань була мінімум двадцять метрів. Я думаю, ви розумієте чому. Також я би не рекомендував робити скважину, якщо ви не плануєте нею користуватись. Тобто, якщо ви плануєте будівництво будинку, але, наприклад, не в цьому році, а ви хочете просто приїжджати там, посмажити шашлички і щоб у вас була вода на ділянці, я би вам не рекомендував проводити скважину. Я би її робив вже безпосередньо перед початком будівництва. Чому? Як нам пояснили, скважина має постійно працювати. Якщо ви не будете нею користуватись, вона з часом може мати неприємний запах або заїлитись і взагалі зіпсуватись, і вона просто не буде працювати, ви витратите свої кошти. А якщо вже так сталося, що ви зробили скважину, але будівництво у вас так і не розпочалось, я б вам радив приїжджати кожен місяць і прокачувати її хоча б одну годину. Але для цього треба мати місце, куди відводити воду. Також зверніть увагу, що на ділянці у вас вже має бути проведене світло перед тим, як робити скважину, в іншому випадку ви її просто не включите. А тепер давайте поговоримо про ціни. Ми робили скважину в передмісті Києва, ціна за метр чотириста п'ятдесят гривень, глибина у нас сорок метрів до води, тобто буріння і встановка труби коштувала нам вісімнадцять тисяч гривень. Але врахуйте, цього часто не кажуть, що обов'язково також внизу в самому ставиться фільтр, щоб пісок не потрапляв всередину. І цей фільтр нам коштував чотири тисячі п'ятсот гривень. Пробурили нам скважину десь орієнтовно години за чотири, встановили цей фільтр внизу, вивели трубу. На наступний день та ж сама компанія приїхала і вже займалася облаштуванням свердловини. Тобто вони викопали приямок, поставили два бетонних кільця півтораметрових, поставили гідроакумулятор на вісімдесят літрів, поставили автоматику, насос опустили. Насос ми взяли український, самий дешевий, поки будівництво нормально його і так вистачить. От. Поставили автоматику, цей гусак і вивід одразу зробили на будинок. Хоча в майбутньому він нам не знадобився, тому що ми всю автоматику, гідроакумулятор ми перенесли в будинок для того, щоб вона там не гнило та не ржавіло. А коли ми захотіли мати воду вже в будинку, ми прокопали яму глибиною один метр і завели всі труби в будинок. Зараз це все ось таким чином виглядає. Ми завели всю автоматику в будинок. Ось автоматика, Аякс кран, фільтр, гідроакумулятор. Все знаходиться в сухому місці, його легко обслуговувати. Це набагато краще, ніж залазити туди в люк і щось там робити. Також ось у нас вже тимчасова мийка, водичка працює. Отже, фінальна ціна буріння свердловини та облаштування приямку з усією автоматикою під ключ шістдесят тисяч гривень. Зараз я прикладу наш кошторис і ви можете більш детальніше з ним ознайомитись. Ну що, друзі, було цікаво? Підписуйся на мій канал, щоб його не загубити. Переглянь мої попередні відео. В попередніх відео я розказував про встановлення вагончика, що краще орендувати вагончик чи купити вагончик. Е, розказував, як зекономити на купівлі земельної ділянки і не платити ріелтора, а саме як знайти власника земельної ділянки без ріелтора і не платити зайвих три тисячі доларів. Отже, підписуйся на мій канал, не губи його, і далі буде багато цікавого. В наступному відео я розкажу про планування нашого будинку, можливо, розкажу про вартість будівництва, вартість ділянки і так далі. Ну що, па-па!